У США знайшли нові задачі для своїх ракет HARM, якими ЗСУ нищать ППО окупантів з МіГ-29 та Су-27. Перероблені ракети зможуть відтворювати декілька видів повітряних загроз. ВМС США планують придбати десятки нових високошвидкісних мишеней, що будуть створені на базі протирадіолокаційних ракет AGM-88 HARM. Так, протягом 3 років ВМС США планують отримати ракети AGM-88 HARM, переобладнані у надзвукові мішені повітряного базування AQM-88A, які мають замінити справжнього пенсіонера безпілотник мішень AQM-37. США використовували різні варіанти ракети HARM у численних конфліктах. Однак реальну увагу до себе ці ракети привернули під час війни в Україні, коли ЗСУ зі своїх МіГ-29 та Су-27 нищили російські ЗРК та РЕБ. Перетворення HARM на повітряну мішень передбачає заміну активної боєголовки на інертну, а також модифікацію секції управління. Водночас ракетний двигун та секція наведення залишаться без змін. Фактично, перетворення HARM на повітряну мішень є дешевшим рішенням у порівнянні з закупівлею нових спеціальних повітряних цілей з аналогічними можливостями. Нова AQM-88A на базі HARM має забезпечити гнучкість для відтворення декількох видів повітряних загроз. Зокрема, певні типи ракет класу повітря-повітря або повітря-поверхня. Наразі відомо, що прототип AQM-88A був успішно продемонстрований у грудні 2020 року, а ВМС планують придбати 50 таких повітряних цілей до 2025 року.